Давай слухати читати нову казочку щодня. Біднякова ріпа. Фінська народна казка. У сиву давнину жили по сусідству багатий і бідний. Якось по весні бідняк попрохав багатія позичити насіння ріпи, щоб засіяти своє поле. Багатій загадав сусідові і йому засіяти лан, а для бідняка дав одну однісіньку насінину. Що діяти небораці, вдячно прийняв і це. Правда, зауважив про себе, що багатій глузує з нього. Посіяв ту єдину насінину посеред свого поля. Минув час, і ось проклюнувся паросток, а згодом ріпа затінила все поле. Стало відомо про це диво по всіх усюдах. Докотилася вість і до короля. Він запросив бідняка на розмову й поцікавився, як це ріпа зросла неймовірно великою. Бідний розказав, як він роздобув у сусіда одну єдину насінинку, як посіяв серед поля, як із дрібної насінинки зросла велетенська ріпа. Вислухавши, король звелів біднякові привести ріпу до замку, а на підмогу дав солдатів. Нарешті ріпу доставили перед королеві очі. Владика спитав бідняка, скільки він хоче за свою ріпу. «Я не можу визначити їй ціни. Хай на це буде ваша воля», – зронив бідар. Король не поскупився. За свою працю бідний одержав стільки срібла, скільки важила величезна ріпа. Ще виділив охоронців, які провели селянина до самого дому. Так багато грошей бідняк ніколи не мав, от і закортіло йому визначити, скільки їх. Але в нього не було мірки, тож і пішов по неї до сусіда багатія. «А навіщо тобі?» – ошелешено запитав той. «Та поміряю своє срібло. Треба ж нарешті знати, скільки маю». Багатій не міг повірити словам бідняка, мовляв, що за вигадки. Проте мірку дав, а сам потайці пішов слідом та й принишк за дверима.
Бідний таки справді міряв срібло, бо до слуху багатія долинав дзенькіт монет. Ось тоді він не витримав і зайшов до бідняцької оселі. Отетерілий багатій побачив, що його сусіда бідар сидить на підлозі, геть засипаній срібними монетами. Коли багатій почув, що це король так нагородив бідняка за ріпу, він нетерпляче спитав: а як би й собі отримати таке багатство? Зроби щось незвичайне. Діжку, наприклад, якщо вийде рідкісна, то, гадаю, король заплатить сповна. Ось у мене зросла велетенська ріпа, і я розбагатів. Повернувшись додому, багатій задумався, чим би здивувати короля. Вирішив зібрати все срібло, що мав, розплавити його і зробити велику гарну срібну діжку. Так і вчинив. Сподіваючись отримати нагороду, повіз він свій виріб до замку. Певно, король заплатить золотом за мою дивовижну срібну річ, адже дав біднякові срібла за якусь там ріпу, мріяв багатій. Справді, короля вразив розмір срібної діжки, і він спитав багатія, скільки вона коштує. Той відповів, як йому порадив сусіда: я не можу визначити ціни своєму виробу, та й незручно. Хай милостивий король сам скаже, чого вона варта. Король подумав і сказав: тобі, багатій людині, гроші не потрібні. От нещодавно від одного бідняка я отримав незвичайний чудовий плід, таку величезну ріпу, якої ніколи не бачив. Я подарую її тобі за цю посудину, адже ти землероб, спробуєш і сам виростити таку ж. Одначе багатій цією порадою не скористався. Усе його багатство пішло на оту велику срібну діжку, але не показав свого розчарування і подякував королю за подарунок. Так, через жадібність багатій став украй бідний, а колишній сусід-бідняк, незважаючи ні на що, порається коло своєї землі, купленої за подаровані королем гроші. Живе добре й допомагає незаможнім сусідам.